Діловий світ, змістовна Україна. У рамках проекту «Діалог», який спільно реалізують Асоціація міст України та Агентство Сполучених Штатів із міжнародного розвитку, ми створили цикл програм про місцеве самоврядування. Сьогодні розповімо про Енергодар, що на Запоріжжі.
В Енергодарі, що у Запорізькій області, живе більше ніж 50 тисяч осіб. Поряд із найбільшою атомною електростанцією у Європі. Сусідство не надто безпечне. Утім, городяни навчилися використовувати АЕС для власних потреб. Нині станція своєю енергією обігріває два райони міста.
Мы ждем от этого проекта, во-первых, увеличение давления в трубах, ну, увеличение температуры и то, что даст возможность экономить деньги, которые идут на тариф тепловой станции, который намного дороже, чем тариф атомной станции.
Раніше місто співпрацювало з тепловою станцією. Утім, атомний підігрів більше ніж у 3 рази дешевший. Щоб знизити тариф для населення, у проект вклали 15 мільйонів гривень. Модернізація окупиться за 2,5 роки.
Теплоноситель от атомной станции будет подаваться по трубопроводам в данное здание ЦТП. То есть вот эти большие трубы, это заходит теплоноситель атомной станции. В теплообменниках, которые установлены дальше, он будет подогреваться, и горячая вода будет подаваться уже потребителю.
Станцію обладнали датчиками, що реагують на коливання погоди. Температура теплоносія буде змінюватися в автоматичному режимі. Заощадити планують і на обслуговуванні. За підрахунками, нове обладнання і співпраця з АЕС буде вигідніша у 5 разів.
Объект полностью автоматизирован, что позволяет, в свою очередь, ну, минимизировать затраты по человекочасам, по обслуживающему персоналу. То есть достаточно будет находиться и смотреть, ну, поддерживать в рабочем состоянии, скажем так, следить за технологическим процессом.
Вода, яку отримуватимуть жителі Енергодара, не буде радіоактивна, запевняють експерти. Але про всяк випадок екологи постійно досліджують і перевіряють безпечність подібної економії.
Средства экологического фонда вкладываем в том числе и в исследования, привлекаем различные организации, которые следят за фоном в городе, за какими-либо изменениями.
Загалом екологічний фонд міста сягає 28 мільйонів гривень. Це приблизно 600 гривень на людину. За ці кошти проводять не тільки дослідження, а ще й благоустрій та озеленення території.
І на продовження теми ексклюзивне інтерв'ю з міським головою Енергодара Ігорем Наумичевим.
Наш співрозмовник – міський голова Енергодару Ігор Наумичев. Ігор Миколайович, скажіть, будь ласка, Енергодар місто молоде, йому трохи більше 40 років, якщо я правильно пам'ятаю. Як зараз розвивається місто і які перспективи на майбутнє?
Справа в тому, що дійсно в цьому році нашому місту виповнився 41 рік. Він є одним із наймолодших міст України. І прийшовши на цю посаду, ми почали втілювати свою програму, предвиборчу програму. Програма називається «Енергія розвитку».
Програма, в першу чергу, направлена на покращення життя жителів нашого міста. Я вважаю, що необхідно, перш за все, спілкуватися безпосередньо з жителями. Це ми почали з програми малих справ, це і облаштування прибудинкових територій, це і заміна поштових скриняк, і це і доріжки, якими наші жителі ходять, це і ремонти покрівель. І тому на сьогоднішній день вже ми маємо певні результати. Хотілося б сказати про те, що звернення громадян почали розглядатися на місці їх проживання. Також кожної неділі в мене є прийом громадян, на який приходять громадяни. На цьому прийомі присутні керівники комунальних господарств нашого міста, яким безпосередньо жителі задають питання і оперативно вирішуються ті проблеми, які стоять перед нашими жителями. В минулому році було виділено 142 тисячі гривень на освітлення першого і другого мікрорайону. Засяяли ці мікрорайони, вони самі старі в нашому місті, але вони оновлюються. Всі житлові будинки отримали свій облік. Що це? Це номерні знаки на будинках. Це, з однієї сторони, це така дріб'язка, але з іншої сторони, це те, що покращує орієнтування не тільки жителів нашого міста, але і служб швидкої допомоги пожежників в нашому місті. Воно також є позитивом для роботи в нашому місті. Хотілося б сказати про роботу житлово-комунальної сфери в нашому місті. Ну, по-перше, на сьогоднішній день ми втілюємо в життя програму перезакільцювання. Що це таке? У нас подається тепло першого, другого мікрорайону від теплової станції, а починаючи з третього мікрорайону від Запорізької атомної станції. І на сьогоднішній день виникла потреба закільцювати все теплопостачання на Запорізьку атомну станцію, тому що теплоносії від теплової станції в рази вищі від атомної станції. Ми цю програму закінчуємо в цьому році, і в зв'язку з цим рішенням у нас покращиться значно теплопостачання нашого міста. Далі хотілося б сказати про те, що в зв'язку з цим у нас у першому, другому мікрорайоні оновився магістраль, центральна магістраль, ми провели заміну влітку. Виконані в місті дорожні ремонтні роботи. Хотілося б сказати про те, що якби було краще фінансування, ми б могли б і в цілому брати вулицю, як була програма, і повністю асфальтувати. А так ми поки що робимо ремонт частковий, але ремонт ми все-таки виконуємо. Проведено у нас ремонт зовнішнього освітлення та внутрішніх інженерних мереж шкіл. Зараз засяяв стадіон «Старт», ви поїдете, побачите, як він Зроблено там освітлення, відремонтований полив. Хотілося б сказати про те, що велику увагу в нашому місті приділяється і молоді, освіті, культурі. Все це у нас пов'язано в один такий соціальний блок. Він мені знайомий, тому що я працював до цієї посади заступником міського голови соціальних питань. І я думаю, що не всі міста України можуть сказати, що проводять літні юнацькі спортивні змагання з боксу серед юніорів. Буквально декілька днів назад ми провели національний турнір з боксу серед юніорів на призи міського голови. Також проведено перший етап чемпіонату України з мотокросу серед молоді. Хотілося б сказати про те, що якщо говорити про благоустрій міста, а наше місто віднесено до третьої категорії міст України, то місто Енергодар неодноразово переможець українського конкурсу населений пункт найкращого благоустрою. Це також про щось говорить. Хотілося б сказати про те, що та програма, яка була «Енергія розвитку», програма, передвиборча програма, зараз вона втілюється в нашому місті. І хотілося б сказати про те, що ті пункти програми, які ми говорили про них, вони зараз виконуються в повному обсязі.
Скажіть, будь ласка, у вас тут чимало техногенних підприємств енергетики, і ви змушені займатися розробкою і втіленням екологічних програм. Якщо можна детальніше, що це за програми?
Ну, по-перше, я хотів би сказати про те, що у нас існує такий документ, як стратегію розвитку міста Енергодара на період до 2015 року. І в цій стратегії одним із пунктів є покращення екологічної ситуації в нашому місті. Тому ви правильно сказали, що наше місто, воно техногенно небезпечне місто, тому що тут знаходиться сама потужна в Європі Запорізька атомна станція, Запорізька теплова станція. І в зв'язку з цим ми працюємо над покращенням екологічної ситуації. У нашому місті діє програма охорони навколишнього середовища. В роботі цієї програми приймають участь не тільки виконавчий комітет Енергодарської міської ради, але і Запорізька атомна станція, теплова станція, Енергоатом, Атоменергомаш. Хотілося б сказати про те, що ми маємо одну з гострих проблем – це високий рівень викидів в атмосферу. У зв'язку з цим ми на 2012 рік запланували розробку програми моніторингу атмосферного повітря міста Енергодара. Зараз на сьогоднішній день ми вже виконали розрахунки обсягів викидів і ми в цьому напряму працюємо. Також хотілося б сказати, що одна із важливих таких питань є проблема питної води в місті. Ми всі прекрасно знаємо, що тут є великий вміст марганцю, і тому на розробку програми покращення питної води є розроблена також окрема програма. Є у нас проблема і Використання переробки золошлакових відходів від теплової станції. Вона велика проблема для нашого міста, і тому ми зараз розглядаємо можливості, як використовувати шлак. Ну, раніше він використовувався і в будівництві, і також у нас є поряд Запорізький залізнорудний комбінат, на який ми вивозили шлак. Зараз ми в цьому напрямі працюємо для того, щоб зменшити цей полігон, а і в майбутньому повністю з ним розпрощатися.
Як зараз відбувається діалог між місцевою та обласною владою? Чи вдається вам донести ваші проблеми до обласної влади, щоб вони вирішувалися? І за потреби, чи вдається дійти з вашими проблемами до керівництва держави?
Справа в тому, що я хотів би зразу ж сказати про те, що у нас існує конструктивний діалог. Буквально 2 дні назад я зустрічався з очільником обласної державної адміністрації Олександром Миколайовичем Пеклушенко, де ми розглядали проблеми, які стоять перед містом, про ті напрями розвитку нашого міста, куди ми повинні крокувати разом. І без діалогу обласної влади, місцевої ми не бачимо, так сказати, подальшого розвитку. Тому що всі ті проблеми, ми вирішуємо самі проблеми, виїжджаємо до Києва, в міністерство вирішуємо проблеми, але ми й доносимо проблему до обласного рівня, до обласної ради, до обласної державної адміністрації. І ці проблеми потім розглядаються і виносяться на розгляд на рівні міста Києва. Тому, якщо говорити про діалог, то тут дуже плідний діалог є.
Енергодар є членом Асоціації міст України. Скажіть, будь ласка, чи допомагає асоціація якось вирішувати проблеми місцевого самоврядування?
Місто Енергодар є членом Асоціації міст України. Якщо говорити по роботі Асоціації міст України, то хотілося б сказати, що ми на сьогоднішній день маємо підтримку асоціації. Буквально в червні цього року я був учасником Українського муніципального форуму, сьомого форуму, який відбувався в місті Іллічівське, де були представники практично всіх міст України. Саме головне, що звідки я виніс, це перше, це діалог з керівниками територій, який дуже багато дає. Ми розмовляли і на якісь теми розвитку, інноваційні теми. Ми розмовляли про те, чим живе Україна в цілому, і це дуже добре. Якщо говорити про Запорізьке регіональне відділення, членом якої є і місто Енергодар, то хотілося б сказати, що буквально 7 жовтня відбулися останні збори цього відділення, де ми розглядали і проблеми формування бюджету на слідуючий рік, де ми розглядали і багато інших питань, це і навчання спеціалістів виконавчого комітету і так далі.
Ігор Миколайович, дозвольте вам подякувати за змістовні відповіді. Нашим співрозмовником був міський голова Енергодара Ігор Наумичев.
Виготовлення цього матеріалу стало можливим завдяки підтримці американського народу, здійсненій через Агентство США з міжнародного розвитку USAID. Викладена інформація не обов'язково відображає точку зору Агентства США з міжнародного розвитку або уряду США. Це було останнє повідомлення. Партнер програми «Український бізнес-ресурс». Корисна ділова інформація. Дякую за увагу. На все добре.
Партнер показу «Український бізнес-ресурс».
Це мій звичайний ранок, але в надзвичайному місті. Воно палає свіжими відчуттями, новими емоціями. Це місце створює настрій. Ріверстоун. Комфорт моєї оселі.